Немає бажаючих. Немає бажаючих. Після того було ще деяких.
Василь Шкробанець – приватний підприємець Калинівського ринку.
Але, на жаль, коли одного депутата зранку було тридцять увагу, що зараз, ну, зараз, щоб побачити ринок більш цивілізовано, більш чисто.
Торгівлею чоловік займається вже більше десяти років. Як розповідає сам, ще минулого місяця його торговий контейнер був значно більшим, але через карантин та зменшення обсягів торгівлі довелось переїхати, щоб зекономити на оренді. Минулих вихідних чоловік разом з іншими підприємцями вирішив взяти участь у перекритті дороги біля Калинівського ринку в знак незгоди з рішенням влади запровадити карантин вихідного дня.
Справа в тому, що для підприємців субота і неділя – це основні дні, де ми зможемо отримати дохід. Справа в тому, то десь, як у кого, ну, тридцять-сорок відсотків оці два дня сто відсотків дає. Хоча взагалі торгівля останні місяці зовсім упала, тому що населення збідніло. І коли ми почули це рішення, звичайно, велика частина підприємців зреагувала негативно, тому що ми готові виходити на карантин вихідного дня, але щоб це було там вівторок, середа, четвер.
Пан Василь займається продажем верхнього одягу і, як інші підприємці, які торгують непродовольчими товарами, сподівається, що чергового так званого локдауну не буде, адже є досвід ще з весни.
Закупили <clears throat> весняний товар, і, як ми знаєте, два місяці ми були <clears throat> в відпочинку, перечікували, то весь товар чекає слідущого року. Тобто це не тільки мене стосується, багатьох стосується, де вклали кошти, а вже, щоб закупити на зиму, не вистачає обігових коштів і, звичайно, вже ми не можемо пропозиції, надати пропозиції якісного товару. І, звичайно, складно, складно, дуже складно.
Схожа ситуація склалась і у пані Зінаїди.
Ми тільки ми працівники наші мущих для незабезпечених.
Жінка вже більше як двадцять років займається підприємницькою діяльністю.
От я можу показати, скажімо, румунів, е, Турції пряжу.
Крім того, має власне виробництво трикотажних виробів для жінок літнього віку. З введенням карантину, за словами підприємиці, працювати стало важче, а карантин вихідного дня, на думку жінки, тільки погіршить стан справ.
Це факт. Ні, да. Хоча б на місцевому для малоімущих, для незабезпечених. Важко, як всім. От, у нас є ще наймані працівники у цеху. Е, колись ми працювали п'ять днів, зараз три, два, три дні робочих. Е, людей треба утримувати, платити податки, платити оренду за контейнер, е, платити зарплату, якої зараз, ну, це неможливо, розумієте, це дуже важко і неможливо це утриматися на плаву. Але ми стараємося, стараємось, е, ну, собі в ущерб, будемо говорити, бо з цього немає доходів, дуже малі доходи. І ми проти карантину вихідного дня. Проти, тому що ми і так нема, ви ж бачите, скільки людей на Калинці зараз. Людей дуже мало.
Ой, тому ми проти, ми хочемо працювати, дотримуватися всіх засобів безпеки, маски, там у нас є дезінфектори для рук. Е, Людей мало, знову-таки повторюся, людей мало, тому ми не, не нарушуємо.
Суми збитків, отримані з весни та протягом всього карантинного періоду, підприємці не беруться поки називати, однак зазначають, що допомогу під час весняного локдауну отримували.
Отримали, отримали. Ми тільки ми з чоловіком, все. Працівники наші не отримали ніякої дотації, ніякої допомоги.
Підприємці, які надали заяву, ми отримали там мінімальну допомогу, яка там державою, ну, вони себе афішували, що нададуть. В середньому біля дві тисячі сімсот гривень на місяць.
Наразі підприємці достеменно не знають, чи отримають допомогу із запровадженням карантину вихідного дня і якою вона буде взагалі.
Я не можу вам сказати, я не знаю. Це невідомо, як нам, що нам держава оплатить, чи взагалі утримає, оплатить. Ну, ми б хотіли працювати, ми привикли самі себе забезпечувати, самі на себе розраховувати.
Звичайно, очікуємо. Справа в тому, що підприємці, <clears throat> коли почули за карантин вихідного дня, і перше питання було до керівництва Калинівського ринку, чи ми будемо платити е, місцевий бюджет е, в касу за ці пропущені чотири дня, що зараз <clears throat> нам об'явили. На жаль, адміністрація сказала, що це все залежить від рішення <clears throat> депутатів місцевої ради. Якщо вони приймуть рішення, звичайно, ці дні віднімуть від оплати. Ну, очікуємо. І в майбутньому ми очікуємо на допомогу, як всі цивілізовані країни, які надають своїм громадянам, ми своїми податками <clears throat> утримуємо наших чиновників, нашу владу і, звичайно, хочемо почути у відповідь <clears throat> альтернативну якусь допомогу.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні насамперед хочу подякувати всім вам, які дуже відповідально допомогли нам спільно пережити цей карантин вихідного дня. Це є спільна відповідальність, і я вражений тим, наскільки усвідомлено ви допомогли нам це зробити. Для тих небагатьох, які забулися, можливо, не прочитали, не зрозуміли про спільну відповідальність, то їм на цих вихідних нагадували інспектори Національної поліції, а також нашої Держпродспоживслужби. І за вашу роботу, шановні, хочу також подякувати. І це є тільки спільна відповідальність.
Ми з свого боку, як орган державної влади, робимо все можливе, щоб допомогти нашим лікарням та лікарям бути спроможним надавати медичну допомогу. Держава виділяє в тому числі на всі лікарні Буковини, які лікують людей від цієї підступної інфекційної хвороби, величезні кошти. Кожного тижня уряд виділяє додаткові субвенції. Ми спрямовуємо, координуємо і допомагаємо кожному головному лікарю ці кошти якнайшвидше освоїти, перетворити їх у необхідне медичне обладнання, кисневі станції і медикаменти, які потрібні для лікування хворих. Але тепер наша з вами відповідальність. Ми мусимо, ті, які розраховують на допомогу лікарів, ми мусимо задуматися, а як можемо ми запобігти тому, щоб ще більше буковинців помирали від наслідків інфекційної коронавірусної хвороби. Адже нас найбільше сьогодні турбує те, що Чернівецька область має дуже сумне лідерство у цьому відношенні, і у нас найбільше людей помирають від цієї хвороби. Що ми можемо зробити, аби зупинити таке швидке поширення? Що ми можемо разом зробити, щоб не допустити, щоб ще більше людей померло? І я переконаний, що ми зможемо зупинити швидкість поширення інфекцій. Що для цього потрібно зробити? Кожен для себе має визначити мінімальне коло спілкування, яке необхідне для життя. Починаючи від рідних, від вашої сім'ї і вашим колективом на роботі. Там, де ви перебуваєте з потреб життєдіяльності і роботи. Не більше. Ви повинні на два-три місяці, ми разом з вами, мінімізувати коло людей, з яким ми спілкуємося, і за жодних обставин не поширювати його. Не потрібно на вихідних або серед тижня шукати давніх друзів, знайомих, зустрічатися для обміну інформацією. Давайте будемо відверті. Сьогоднішній світ допомагає комунікувати і без того, щоб зустрічатися віч-навіч і в такий спосіб наражати себе на небезпеку. Сьогодні вже майже тридцять тисяч буковинців перехворіли коронавірусною хворобою. Десятки тисяч, очевидно, перехворіли без підтвердження цього симптому, цієї хвороби, без лабораторного підтвердження, тому що це могли бути або безсимптомні, або легкі форми.
Тому давайте зупинимо коронавірус у Чернівецькій області. Давайте переключимо швидкість його з такої високої на найнижчу. Я закликаю всіх допомогти врятувати життя. Це не важко. Ми це зробимо.
Під час чергового засідання Чернівецької міської ради депутати прийняли рішення про обмеження продажу алкоголю у місті у вечірній час. Таким чином, алкогольна та винна продукція, пиво, окрім безалкогольного, не буде реалізовуватись у магазинах опісля двадцять другої нуль нуль. Дане рішення вступає в силу через три місяці з моменту його погодження у Чернівецькій міській раді.
Ну, згідно проекту рішення, воно в дію вступає через три місяці. Я так розумію, що аргументація була, щоб перейти всі свята е- і почати, ну, щоб воно почало діяти десь з лютого місяця. Ну, в принципі, думаю, що любі такі рішення забороненого характеру, вони, ну, не мають бути сьогодні на завтра. Якщо рішення дійсно вступить в силу, то у підприємців має бути час для того, щоб вони адаптувались під нові правила. Ну, ну я не бачу жодної складової, ну, тут е- політичної, тобто, <clears throat> ну, як це пов'язані речі? Ну, ну, ну точно, ну, політичної складової я цього не бачу. Знаєте, коли політичне питання зазвичай відбувається з галасами, криками, звинуваченнями. Ну, я не думаю, що тут є якийсь політичний підтекст.
У Чернівцях поліція розпочала службове розслідування щодо патрульного поліцейського, який причетний до побиття ветеранів АТО у Львові. Інцидент трапився в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада в центрі міста Львів, де троє поліцейських з Волинської, Тернопільської областей та Чернівців здійснили напад на двох ветеранів АТО. Наразі територіальне управління Державного бюро розслідувань у Львові розпочало кримінальне провадження. Слідство триває. Ситуацію прокоментували в управлінні патрульної поліції в Чернівецькій області, зазначивши, що причетний до побиття перебуває на службі більше двох місяців та прибув з вищого навчального закладу, а на момент побиття перебував у Львові для здачі сесії.
Хочу зазначити, що шістнадцятого листопада по п'яте грудня дві тисячі двадцятого року дана, даний поліцейський перебуває у відпустці у зв'язку з навчанням і проходить здачу осінньої сесії в вищому навчальному закладі системи ем ве ес України. Тому підстав для відсторонення його немає, тому що і так на даний період він не виконує функції, пов'язані з охороною публічного порядку і забезпеченням безпеки дорожнього руху. Ми звернулися до відділків поліції, до всіх суб'єктів, до управління патрульної поліції у Львівській області з отримання відповідних матеріалів, з отримання відеозапису з нагрудних бодікамер. Ну, це лише в стадії початку встановлення всіх обставин. Коли буде встановлено, я хочу сказати, що ми, як керівництво управління національної поліції і в загальному, як і будь-який громадянин, засуджуємо такі Досить ганебні і протиправні дії будь-якого громадянина, особливо що стосується поліцейських, тому що поліцейський якраз і спрямований, його діяльність спрямована на те, щоб захищати і оберігати людей. На жаль, а не наносити тілесні ушкодження, а більше того, бути причиною конфлікту.
Зима ще не розпочалася, лісівники вже почали підготовку. В лісництвах вже наповнили годівниці для диких тварин. Підгодовують зазвичай сіном, травами та зерновими, а також насипають сіль. Таким чином, у зимовий період, коли харчів у дикій природі знайти важко, допомагають тваринам пережити цей складний період.
Це серпень місяць заготовляємо віники, бо вони тоді сочні. Заготовляємо дві-три тисячі віників, сіна коло трьох тонн. Ну, площа обходу чотири з половиною тисячі гектарів. чотири з половиною тисячі гектарів обхід. От ми вже підсе-, починаємо підсипати і кукурудзи. І от там кормушечка і для зайця теж, бачите, і віники, і це. Сіно є великі кормушки общі. Великі кормушки по три гектари сіна, площу гектарів, що ми косимо їх, заготовляємо. Потім зиму, коли сніг паде, ми розвозимо цю. Хоча у нас і так кормова база, дивіться, яка файна, зелена, тепер снігу ще немає, що вони мають що їсти. Але вже почали, бо в будь-який день може впасти сніг.
Більшість корму для годівниць лісівники заготовляють самостійно, проте деякі запаси зерна все ж закуповують.
Ну, наприклад, якщо взяти східну частину нашої області, Хотинщину, Сокирянщину, там є багато сільськогосподарських угідь на території Держлісфонду, де ми можемо вирощувати свою сільськогосподарську продукцію, кукурузи, ячмень. Фактично там своє. У інших лісогосподарських підприємствах приходиться закупляти. Але на теперішній час вже виставлені підгодівельні майданчики, звірі забезпечені кормами у повному об'ємі. Весь зимовий період ми проводимо підгодівлю диких тварин.
Популяція диких тварин через діяльність браконьєрів з часом зменшується, тож у Чернівецькій області існує вісім вольєрних господарств, де вирощують так званий молодняк, який згодом випускають у дику природу.
Вольєрні господарства створюємо з тою ціллю, що вирощується молодняк диких тварин, які в подальшому випускаються у природу. А більше того, всі вольєрні господарства носять еколого-просвітницький напрямок, скажімо так. Діти, учні шкіл, учні шкільних лісництв, студенти дуже багато приїжджають, щоб побачити ту чи іншу тварину, бо в природі її так нереально побачити, а в вольєрному господарстві реально.
Все, Денис, виходь, закривай ворота бігом, поки дівчата там.
Ми, як правило, у вольєрних господарствах, господарствах вирощуємо олені, косулі, кабани. Але ми стараємося завозити їх з інших регіонів України, щоб трошки помішати кров, коли ми випускаємо в природу. Червонокнижних видів ми в вольєрних господарствах не утримуємо. Є з червонокнижних видів у нас тільки одне вольєрне господарство з зубрами у Зубровиці, теж створене для того, індивідуально для того, щоб випускати в подальшому зубра у природу, щоб помішати їхню кров.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.